Обманув героїв, все це закрутив, що нікому нічого не зрозуміло, але стилістично більш-менш так мотивовано. Отож, в такому інтелектуальному романі головне стиль. В детективі головне сюжет, хоча стиль теж має бути відточений, оскільки там інше зовсім завдання письменника – зацікавити всіх. Від двірника до академіка. Від там от тільки що на таксі їхав, мене впізнав таксист. Це таке, знаєте, це так приємно, <laughs> коли ну, звичайні люди якось впізнають. Ну, звичайно, я все одно йому заплатив, <laughs> безплатно це не виходить. Ось, але приємно. Так от, перший свій детектив я писав три роки. Можете собі уявити, я тричі переписував, він був вдвічі товщий. Коли переписую, я завжди скорочую. Інші письменники мені кажуть, навпаки, в мене щось несуттєве там зникає. Інша, одна сюжетна лінія, якби абсолютно так, вона в мене відмерла сама собою. Ну і це вийшло перевидання. Видавництво Богдан це перевидало кілька років тому, вже разом з Незахованою жертвою, вже разом з літературною битвою. І коли пишеш детектив, ніби так думаєш одразу, коли сказали це пером, хоча зараз на комп'ютері вже пишуть, коли починаєш писати новий, якусь картинку, не знаєш, чим закінчиться. І в цьому, мені здається, якраз і найбільший інтерес цього твору, оскільки і тобі самому цікаво. Одне закінчення уявляв, інше виходить, оскільки з'являються герої, які мають вже свою логіку характеру, і яких вже ну, не, не поведеш вліво, бо він обов'язково піде вправо, бо в нього от, він вже сформований, от такий от цей колишній журналіст Андрій Грабовський, іншими словами, Граб, в нього псевдонім газетний, ну і так він фігурує. І ось цей детектив я довго писав, не був певний, що допишу навіть. Ну, потім написалося, Джура видав. І ну, теж я сумнівався, чи, чи варто продовжувати якось, але ну, він пішов. І от перше, знову ж таки, відчуття яко, якоїсь приємності, коли мій товариш-архітектор, я йому подарував цю книжку, а його син повіз її до Львова, він там в політесі вчився, в гуртожитку жив, і каже мені, ти знаєш, у Богданчика вкрали твою книжку.